Я рахую, тепер можу косити дерево. І буде падати мені що? І мало би, мав би падати мені мед, по ідеї. Ти бачив, який я потужний? А меду то нема. Ну, може, мед десь падав, а я не бачу. Бо рахуйте, в мене ячейка була лишня. Потужний просто. Так, ячейка є. Давайте перевіримо. По ідеї, я ж прочитав журнал, правда? Ну мені треба меду. Ну, щоб цей, інфекцію вилікувати. Ну, в мене там є, да? Ну, типа на хаті. Так, мені ячейка одна мішає.